Потрапили ми вчора в дуже цікаву історію, непросту, така трошки нагадує фільм жахів. Семеро дітей і п'ятеро дорослих вечором пішли, вирішили піти на рибалку. Всі діти кричали: "Хочу, хочу, хочу". А ті маленькі діти 5, 6, 7, 8, 9 років, одна навіть 3 роки. Ну і тут ми вже зібрались, думаємо, ладно, ну ж скільки тут іти? От ми дивимося, тут, в принципі, вроді би і недалеко спуститися, та? А виявляється, тут кілометра півтора. Але мало того, що півтора, тут, от, якщо ви побачите, схил просто нереальний. І спочатку вроді би йшли нормально, нормальним схилом, а далі потрошки-потрошки ставало все складніше і страшніше. І схили ставали більші, ліс густіший. І коли ми вже зрозуміли, що ми йдемо 40 хвилин, по суті, на місці топчемося, пройшли половину, ну трошки почалась паніка, знаєте, вже була 7 година, а 20 по 7 темніє. Якщо повертатись назад, вже в темноті дійдемо, а вперед, в принципі, можна. І ми знайшли, слава Богу, польову дорогу вже нижче біля річки. І нам залишилось до неї там буквально 200-300 метрів. А схил був просто неймовірний. Ми навіть трошки так розгубились, трошки, знаєте, паніку таку включили, але як обдумались, да, ми побачили, що якби є польова дорога в обхід 3 кілометри, і ми навіть якщо ми до неї доберемося, ми потім пішочки обійдемо, але вже не будемо лізти тими горами неймовірними. Ну, польова дорога то також там наверх, але це вже принаймні нема хащів. Да. І себе відчули прямо як ті люди, які втікають з України, там лісами бігають. Навіть фразу таку хтось видав. Ну і далі ми рухались і помаленьку зайшли ми все-таки вже до річки. Діти були всі брудні, хтось в болотах, хтось впав, десь коліно вдарився, когось десь гілки поцарапали. Ну, слава Богу, ніхто не пострадав. Ми навіть встигли закинути вудочку тут історично. Що, ми закинули нашу вудочку і зараз пробуємо щось зловити. 1,5 години добирались до цього озера через нереальні просто хащі. І ось це озеро, яке зверху виглядало дуже великим. Тепер воно в нас перед нами і наш поплавочок. Ледь ту вудочку розібрали, вона ще була заплутана. І біля берега закинули. Що ви, хлопці, хочете сказати? Довольні?
Так.
Передай привіт татові всім.
Привіт. Привіт.
Ви дійшли сюди через. Не було вам важко? Вважай, ти, вважай, вилазь, вилазь, дай, дай ногу, дай. Дай, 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 дай. Та ти що, блін, чуть, чуть не засосало, да?
Да.
Йоме, нічого, добре, що виліз.
Ну, так на Україні сосало.
Добре, добре, що виліз. Але ви молодці, ви дійшли сюди. Вже буквально темніло швиденько. Ну а далі піднялися якраз до потемніння на польову дорогу, там також треба було десь метрів 400 йти. І по польовій дорозі за 3 години в темноті прийшли. Мами дзвонили, всі переживали, але діти вийшли задоволені, для них це пригода, по дорозі співали, раділи. Ну, от така от історія з бізнес-клубом у нас тут в Старій Вєці. Кому цікаво, друзі, підключайтесь, бізнес-клуб організовує дуже класні локації і класні івенти.